Це тридцятип'ятирічний чоловік, який звернувся з приводу сильного спонтанного болю, що виникає в другому молярі нижньої щелепи. При огляді виявлено сильно відреставрований зуб. Язиковий горб зруйнований рецидивуючим карієсом. І ще одне каріозне ураження локалізується з дистального боку. Рентгенологічно діагностовано ранні періапікальні порушення і, здається, зуб має лише один конічний корінь. План лікування включає пульпектомію з наступним білд-апом композитними матеріалами та реставрацією безметалевою коронкою. Пацієнта також мотивували та проінструктурували щодо належної гігієни ротової порожнини. Після видалення реставраційних матеріалів та каріозної тканини і вскриття пульпової камери з'являється С-подібна конфігурація каналу з увігнутістю в язиковий бік. Мезіолінгвальний і дистальний канали є прохідними. І ендодонтичний інструмент, вставлений у будь-який інший сегмент C-shape, спрямовується у дистальному напрямку. Таким чином, остаточна морфологія є такою: мезіолінгвальний канал і C-shape, який з'єднує ділянку медіально-щічного та дистального каналів. Рентгенограма робочої довжини підтверджує, що інструменти вставлені в мезіально-щічну ділянку та дистальну. Для очищення C-shape та його формування використовувалися ультразвукові інструменти, не змінюючи регіональної анатомії. Під час інструментації стало очевидно, що мезіально-язичний канал сходиться з дистальним каналом. Це було підтверджено іригацією. Система каналів була заповнена біокерамікою. Цікаво, як матеріал, що введений у мезіально-язиковий канал, починає текти в дистальний канал і в ділянку C-shape. Два одиночних гутаперчевих штифти вставляються в мезіально-язикову і дистальну частину С-shape. Встановлено тимчасову пломбу на двадцять чотири години. Було перевірено фіксацію матеріалів та матеріали видалено з пульпової камери, щоб залишити простір для композитного білдапу. Штифти не використовувалися. Препарування під коронку було виконано під збільшенням і уступ перевірено під операційним мікроскопом. Далі знято відбиток поліефірним матеріалом і виготовлена коронка з дисилікату літію. Її було зафіксовано на адгезивний цемент після ізоляції рабердамом. Через два тижні після цементування з'являються тканини періодонта в ідеальних клінічних кондиціях. Остаточна рентгенограма підтверджує точність країв протеза. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали «Дантист» і «STOMAT PODCAST». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!